У цей передріздвяний час
Ми, перукарі Новороздільського професійного ліцею,
хочемо побажати вам всім
щоб це Різдво принесло затишок та радість,
для України мир і спокій.
а новий рік – нові можливості та успіх.
Нехай ці свята принесуть вам щастя, а ми зробимо вам ідеальний образ для будь-якої нагоди.
Бажаємо, щоб ваша зачіска трималася до весни, фарбування не змивалося навіть від дощу і щоб локони слухалися краще, ніж учні викладачів.
Нехай сяйво вашого образу і стилю вражає всіх, як бенгальські вогні, а настрій нехай танцює новорічними мелодіями. Бажаємо вам сяяти цього сезону, і нехай ваша зачіска завжди говорить за вас.